Озимий ячмінь Ізоцель. Ось такий має стан на 29 травня. Це тут, де вносилося сівалкою 70 кг на гектар селітри. Звісно, кущення бажає бути кращим, але кущення було 3-4, хто спостерігає, хто знає. За рахунок того, що не було вологи, відкинуло. А ось озимий ячмінь Ізоцель, який вносилося 130 кг румом. Бачите різницю? Різницю бачите? І загальний стан. Ось так румом, ось так сівалкою. Ну, загальний стан ось такий. Ну, до збирання буде щось. Формує якусь зернівку, нічого ми тут робити не будемо. Хвороб тут вистачає, але сенсу працювати немає. Все, тримаємось, все буде добре.